Всім привіт! З вами Настюха. Сьогодні я вам покажу процес створення свого багатостраждального вінка. У мене чомусь більшість виробів завжди виходять багатостраждальними. Отож, вінок. Аксесуар патріотичний і доречний, враховуючи, що скоро День Незалежності України, але панькалась я з ним цілих півроку. Звичайно, такий вінок в центр міста не одягнеш і виступати з ним на сцені голова відвалиться, він направду важкуватий. Але я думаю, для якоїсь тематичної фотосесії цілком згодиться. Поїхали! Спочатку я зібрала всі штучні квіти, які в мене були. Якісь докуплялись через інтернет, якісь просто на ринку, якісь уже були у моєї мами. Тоді я продумала приблизний концепт, як вони повинні бути розташовані, і сфоткала, аби не забути. Далі, на звичайний тонкий металевий обруч я закріпила кабельні стяжки, які планувала якось пофарбувати і оздобити. І, звичайно, після закріплення чергових деталей я постійно міряла його, оцінюючи, як він тримається. Першочерговий вигляд і розмір мене влаштовував, і я перейшла до пункту два. Вишита бісером тасьма. В мене був невеличкий лист рожевого фетру, на якому я наміряла приблизний розмір тасьми. Тому я її вирізала і взялась за вишивку. Вишивала в основному по вечорах, аби не відволікатись. Але ви так не робіть, бережіть зір. Через півтора тижня тасьма була готова, виглядала так, і я повернулась до свого каркасу. Стяжки я покрила клеєм і золотим глітером. Я знала, що мені не вистачить квітів, щоб повністю закрити ці стяжки, але мені й не хотілося. Я собі уявляла, що вони будуть схожі на промінчики, які визирають за квіт. Коли вся ця справа гарно висохла, я на гарячий клей стала кріпити свою тасьму. Далі знов міряти. Тут і почались закрадатись сумніви, що я все роблю не так. Обруч з тасьмою почав дуже тиснути на голову, але я не надала цьому значення і продовжила. Пункт три. Почала приклеювати квіти на стяжки, а під тасьму підкладала шматочки фетру, бо квіти її дуже закривали, а мені хотілося, щоб її було видно. Знову приміряла, знову зрозуміла, що щось не так, і знову не послухалася своєї інтуїції. Знаходячись в рідному місті, в батьківському домі, я зібралась доробляти виріб, і в більшості це, звичайно, робилося по ночах. Я розумію, що весь цей попередній відео непотріб можна було не показувати і просто викласти чистенький файл, ніби в мене все зразу вийшло. Але, по-перше, це нечесно, а по-друге, я не боюсь ділитися своїми факапами. Оглядаючи вже зроблений виріб, я зрозуміла, що мені він не подобається, і розбурхала все це склеєне докупи. Вирішила взагалі замінити основні квіточки. Мої улюблені рожеві гербери я пошкодувала і приберегла їх на іншу штучку. Натомість вибрала такі рожеві півонії. Я знову допустила помилку, приклеюючи квіти на кабельні стяжки, бо, примірявши вінок на голову, відбувається так.
І тому все довелось почати з нуля. Знову я розібрала вінок до основи і взагалі купила новий обруч, достатньо широкий, бо мені здалося, що він якраз буде в змозі витримати додаткову вагу. У всякому випадку краще, ніж тонкий п'ятиміліметровий. Плюс новий великий лист рожевого фетру для основи. На папері я намалювала потрібну форму, вирізала її і отримала трафарет. Перенесла на фетр, зробила зубчики і виглядає це так. Саме за них я і збиралась кріпити. Так, я знаю, що це вже виглядає як кокошник, але я скоріше руку собі відгризу. Тож основа є основа. Я почала клеїти фетрову основу до обруча, і це найгірша частина. Якщо надумаєте повторити, бережіть пальці. Приклеєний і висохший він виглядає так, і це мені вже подобалося більше. Знову примірка. Тримається. Окей, їдемо далі. Наступним етапом стали стрічки. Я взагалі-то думала, що їх прийнято кріпити останніми. Можливо, так і є, але мені дуже важливо було сховати їх під квітами, тому я почала з них. Далі від центру основи я почала клеїти півонії, бо вони найоб'ємніші, і знову примірка. Годиться. Я відчувала, що вінок стійко тримається на голові. Наступним пунктом була тасьма, оскільки за моїм першочерговим планом вона мала знаходитись при самій основі, але більше вона мені не підходила. Так, я справді заморочувалась над тим, щоб вишити її наново. Знову ж таки, робилось це по вечорах, а вдень я продовжувала клеїти решту квітів на основу. Це були маленькі ромашки і соняхи. Чергова примірка. Сир. Але тут я зрозуміла, що вінок робиться дедалі важчий, що в принципі і природньо, оскільки деталі додавались без кінця. Ще були такі бузкові квіточки і ягідки калини. І ось так виглядає офіційна, хоч і трошки сира версія. Я знала, яких саме деталей мені не вистачало, тому пішла працювати над ними. Мені хотілося отих сяючих на сонці промінчиків, тому на тоненькі дротики я населяла бісер золотого кольору, а на кінчиках стрази, дешеві, з Аліку. Наробила я таких штук п'ятнадцять і готувалась кріпити їх в останню чергу. Мене страшенно дратували пустоти, які залишилися. І я розумію, що якщо дивитися спереду, то їх не видно, але дивлячись на вінок збоку, ох, ні. Тому я постаралась закрити їх такими маленькими квіточками сакури, і це стало виглядати так. І знову деталей мені було замало, тому я додала ще таку прикрасу для волосся, яку носила на своє весілля. Мені подобається, як блистять ці камінчики. А ось яка вийшла тасьма, зроблена вже на совість і за правильними розмірами. Кріпила я її на вінок точно так само, як і пусту фетрову основу, за попередньо вирізані зубчики. Знов добряче попекла пальці. І тепер з прикріпленою тасьмою, промінчиками і усіма деталями вінок такий, як я і планувала. Хоча, чесно сказати, в моїй уяві він все-таки був кращий. З останніх штрихів мені залишалось закрити фетром ось цю внутрішню частину обруча, бо мене вона нервує. І на кінець фінальний результат виглядає так.
Ну що вам сказати, намудохалася трохи з цим віночком, але результат мені подобається. Надіюсь, вам теж. Кому не лінь, ставте лайки, підписуйтесь. Вдалого вам всім дня, слава Україні і всім пончиків!